Вітаю! З вами АвтоПрофессор. Знайшовся конкурент Дастеру. Зараз я зроблю огляд та пробну поїздку на Citroen C три Aircross. Зараз чудовий сонячний день, але дуже сильний вітер. Тому якість звуку може бути не дуже. До речі, чекаю на ваші коментарі, такі якою мовою вам краще подобаються ролики. Так в чому ж полягає секрет кросоверів? До речі, я хочу зробити про це окремий ролик. Можу зараз сказати два слова. Кросовер – це крос, тобто перехрещення, перетинання стилей. По-перше, універсальний п'ятидверний кузов з можливістю трансформації перевезення крупногабаритного вантажу і багажу. По-друге, високий кліренс, тобто дорожній просвіт, який дозволяє комфортно пересуватися по поганим дорогам і виїжджати на легке бездоріжжя. По-третє, висока посадка і оглядовість. Четверте, зовнішня брутальність, але є й підводні камені, про які багато хто забуває. Наприклад, високе розташування кузова зміщує догори центр мас і, відповідно, стійкість в русі транспортного засобу, що вимушує виробника робити підвіску більш жорсткою. Тобто, деякі легкові автомобілі можуть похвалитися кращою керованістю і комфортом в порівнянні із кросоверами. Відразу кидається в очі нова стара емблема. Саме так, ця емблема з'явилася на перших автомобілях Citroën в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Засновник фірми є голландцем Анрі Сітрон, котрий потім змінив своє прізвище на Citroën, заснував цю марку і до того, як виробляти автомобілі, виробляв шестерні. Ось такі конічні шестерні, і тому вони називалися шеврон, і цей подвійний шеврон є емблемою Citroën з давніх часів. Це останній погляд на корпоративний дизайн від Citroën. Приблизно так виглядає головна оптика у всіх нових моделей Citroën. Ідея ліній під нахилом, які нагадують цей подвійний шеврон, продовжується і фальш решітці радіатора, і ось тут в дизайні переднього бамперу. До речі, на відміну від багатьох сучасних автомобілів, отвіри не дуже великі і навіть можна не встановлювати додаткову металеву сітку для захисту від комах. Ось так виглядають денні ходові вогні. Цікаво і не так, як у всіх. Ну, в принципі, Citroën так робив завжди. В сенсі, не так, як у всіх. А ось так виглядають задні ліхтарі. Ну, який же француз без дизайну? Хочеться відмітити, що відомі виробники відрізняються тим, що в них зовнішній дизайн є цілісним, закінченим.
Тобто передня задня частина є гармонійними. Автівка зроблена в єдиному дизайнерському стилі. На накладках колісних арок також є В-подібні лінії. Спереду і ззаду вони є. Є на наклад кришки багажнику і в задньому бампері. До того ж, форма задніх ліхтарів співпадає з формою передніх фар. І у всіх сучасних Citroenів ці ребра трохи виступають. Не акулій плавник, але хто ж його побачить зсередині? Рейлінги є декоративними. Справжні кріплення, ось вони. До них кріпиться зовнішнє навісне обладнання. Біля задньої двері і ось в проємі передньої. Як і інші кросовери, C три Aircross має, звісно, кузов універсал, п'ятидверний, пластикові накладки по боках кузову, колісних арках та нижній частині бамперів. Це практично. Ще кидаються в око бронзові декоративні елементи. В бампері і передніх сидіннях, корпусах задніх дверей і вставках в тканині задніх сидінь. Повторювачі показників поворотів в корпусах наружних дзеркал, як у всіх. Дивна форма наружних дзеркал. Вони так трохи нахилились, як вухи у сумного французького спаніеля. Але нижня частина довга, дозволяє бачити простір саме біля кузову. Датчики електронних систем, дизайнерські ребра жорсткості, безкорпусні склоочисники, непоганий кліренс, мені здається, від дев'ятнадцяти і в деяких точках і двадцять сантиметрів також є. Ви думаєте, це легкосплавні колісні диски? Ні. Сталеві, штамповані, які сховані за пластиковим ковпаком, але зовні виглядає як легкосплавний диск. Взагалі автівка хоче казатися дорожчою, ніж вона є. Турецька гума Falken, звісно, літня, непоганого розміру, двісті п'ятнадцять, шістдесят, сімнадцять дюймів. Бризговиків немає, але є пластикові підкрилки, спереду є, позаду також є, і вони суцільні. Це добре. Донор Aircross C три входить до десятки популярних автомобілів на європейському ринку. Особливо Citroёn є популярними, крім самої Франції, в Іспанії, Італії, Португалії і багатьох інших країнах. І з надійністю у Citroёn все доволі добре. Дивіться мій ролик Citroën C три, лідер БУ авто. Aircross перевищує донора з усіма розмірами. Довжина чотири тисячі триста дев'яносто п'ять міліметрів, Це буквально на кілька міліметрів менше, ніж Дастер. База аж двісті шістдесят сім сантиметрів, більше, ніж у Дастера. Така база є не у всіх кросоверів С-класу. На мій погляд, цей має класифікацію B плюс. Ширина і висота також трохи більше. Ширина майже один і вісім метри. Дизайн електрифікованої, гібридної і бензинової модифікації однаковий, тому повітрозабійники ховаються в передній частині кузова. Зараз подивимось на захист двигуна. Він є такий собі пильник, тобто м'який. Бажано ставити металевий захист, впевнений, що ділери з цим впораються. Взагалі, знизу під дніщем картина непогана, нема виступаючих деталей, тобто виїхати на легке бездоріжжя на цій автівці буде нескладно. І навіть з цього ракурсу видно напівзалежну задню балку. Але вона простіше в обслуговуванні і довше буде служити господарю. Кришка паливного баку відкривається від натиску. Рекомендоване мастило Total, звісно, французькі. На відміну від багатьох сучасних автомобілів, корка паливного баку таки є. Її можна і ось так повісити на передбачуваний крючок, коли здійснюєте заправку. Я так розумію, що вона закривається разом з центральним замком відразу після зрушання з місця. Вживу цей колір пляшки з-під пива з білим дахом виглядає дуже непогано. Мені завжди не подобались зелені відтінки кузова, але тут все це виглядає непогано, навіть солідно. Традиційні для Citroën вертикальні дефлектори обдуву. Ручка відкривання капоту в звичному місці. Під капотом акуратно. Як я вже відмічав, фарбування підкапотного простору менше за шарами, ніж зовні. Ось воно, бачите, зовнішнє і внутрішнє фарбування. Але все акуратно. Трьохциліндровий турбірований двигун видає сто кінських сил і більше, ніж двісті ньютон-метрів крутного моменту. Потужний акумулятор Варта. Є звукоізоляція капоту. Не знаю, чи вам чутно, ось такий звук двигуна. Так, він є трьохциліндровим. Але зараз у всіх три циліндра. Зараз у всіх об'єм камер згорання літр. Тут аж один і два літри.
Я очікував голоснішого рокоту цього виробу концерну Stellantis. До речі, цей двигун ставиться майже на всі автівки, навіть на ті, які класом є вищими. Тобто не тільки на B і B плюс, а й на рівень С. Наприклад, той самий Peugeot три тисячі вісім, Opel Grandland. До речі, дивіться мій ролик Opel Grandland. Детальний огляд та тест-драйв від автопрофесора. Чи зачиниться капот з першого разу? Так, добре. До речі, у лінійки C три у всіх комплектаціях ручки дверей пофарбовані в чорний колір. На темному кузові це нормально. Я не знаю, не буду вас дратувати на білому. Ось такі чорні елементи. Бронзові вставки, навіть дисплея. Механічна коробка виробництва Peugeot Citroën. Вона нормально перемикається. Я не знаю, чи потрібна більша чіткость. Звісно, є захисне кільце для вмикання задньої передачі. У камери заднього огляду є траєкторні лінії. Ось такий вузький кластер передньої панелі. Він розташований близько до лобового скла, тому водію не потрібно відволікати погляд від дороги. Зручно, нагадує проєкційний дисплей. В принципі, вся необхідна інформація на ньому є. Ще одна тенденція – оброблення передньої панелі та бокових елементів тканиною. Чи це практично, не знаю, але приємно на дотик. Ще один порт ю ес бі сі, який повинен підійти до айфону за сучасними європейськими вимогами. Шість динаміків аудіосистеми. Ось такий звук. Гучність можна регулювати і кнопками на кермі, і ось тут. Ось так. Дисплей приємний на дотик. Звісно, українська мова, це ж офіційний автомобіль. Програмне забезпечення, є вбудований Wi-Fi. Звісно, можна під'єднати гаджети по Bluetooth і Wi-Fi. І багато інших налаштувань, як у будь-якого сучасного транспортного засобу. Таке кермо на всіх нових Citroenах. Чомусь виробники стали відходити від <laughs> круглої форми керма. Це нагадує штурвал. Зараз перевіримо в русі, чи зручне воно. Декілька функцій клімату виведено на окремі кнопки посередині центральної консолі. Є такі приємні дизайнерські елементи, металева окантовка на дефлекторах вентиляції. Все виглядає охайно. Що в нас з бардачком? Він якийсь неглибокий. А тут, бачите, історія Сітроєнів.
Підсвічування макіяжних дзеркал нема, але є зонове підсвічування освітлення салону. Покази бортового комп'ютера змінюються кнопкою в торці правого підкермового важеля. Те, що ви бачите на екрані, неправда, тому що автівка стояла на місці з працюючим двигуном. Виробник анонсує розход бензину у місті шість і дев'ять літрів, на трасі ровно шість і, відповідно, середній змішаний п'ять і два. Я думаю, що навіть за активної їзди можна дотримуватись до восьми літрів бензину розходу. Це в великому місті. Електроприводу кришки багажника нема, але він легко відкривається і сам. Ручка відкривання з лівого та правого боку для лівшей і правшей. А це передбачена ніша для знака аварійної зупинки. Жорстка нормальна полка на еластичних мотузках, яка легко знімається. Обсяг багажнику чотириста шістдесят літрів. І зі складеними спинками задніх сидінь тисяча шістсот літрів. Подвійна підлога. Бачите, яка? Цю фальш-підлогу для збільшення корисного обсягу багажнику можна опускати нижче. Ось так. Кидається в очі ворсиста приємна обивка колісних арок. Такого у багатьох немає. Ось так. Доволі легко складаються спинки. Позаду нема підлокітника, але є п'ятий ремень безпеки і, звісно, підголівник. Відразу перевіримо простір на задніх сидіннях. Що вам сказати? Ось мої колені. Зріст метр вісімдесят два в мене. І бачите, як до спинки. Тут ще є таке углублення і приємний карман для смартфону. Тканина на дотик і колір приємна. На задньому сидінні над головою у мене, ось бачите, о. Тобто простору більш ніж достатньо. Позаду є ручки з мікроліфтом, в Дастера такого нема. І комбінований плафон освітлення салону. Напівм'який підлокітник. Пластик, звичайно, твердий, але він виглядає як м'який. Корпоративні ручки під метал. І побажання від французів «Be happy», будь щасливий. Цікаве рішення, ніша для пляшек і дрібниць зроблена з твердого, але іншого кольору пластику. Виглядає нарядно. Кармани є в спинках обох передніх сидінь. І взагалі можу повторити, що нема відчуття економії. Позаду аж два Type-C роз'єма. Розетка на дванадцять вольт, яка доступна і передньому, і задньому ряду сидінь. На жаль, нема підлокітника переднього.
Проте він не буде заважати орудувати важелем механічної К П П. Ось такий корпоративний викидной ключ із центральним замком. Почувай себе добре разом із автомобілями Citroën. Виконання сидінь у Citroën має назву Advanced Comfort. Тут ось такі пухарі, додатковий шар чогось на кшталт піни, яка підвищує комфорт посадки. Зараз перевіримо. Взагалі концепція Citroën – це про комфорт. В минулому столітті Citroën впровадив гідропневматичну підвіску. А славнозвісний Тудешво, який був призначений для фермерів, міг перевозити яйця по тільки що проораному полю. Коротше кажучи, будь крутим. Кілька слів про комплектацію. C три Aircross модифікації Плюс має всі електронні допоміжні системи, А Б С, звісно, Е С П. Без Е С П на європейському ринку продавати автівку не можна. Е Б Д та Ф У – це допоміжні системи при екстреному гальмуванні і збільшення усилій на педалі гальм. А С Р – противобуксовочна система, попередження про втому водія, і це бюджетний сегмент. Датчики світла і дощу, датчики тиску в шинах, електропідсилювач керма з перемінним зусиллям, клімат-контроль, задній парктронік і камера огляду. Далі амбієнтна підсвітка салону, яка вмикається разом з е, ближнім світлом фар. Ну, ми зараз не побачимо, дуже сонячно. Лед-фари, тоніровка скла, зарядка смартфону. Ось такий собі бюджетний сегмент. Я хочу сказати, що однозначно в подібній комплектації Дастер буде дорожчим. Зараз у тіні спробуємо побачити амбієнтну підсвітку. Ну ось, щось таке. Ось, спереду також. Я думав, у дверях. Ну, десь вона ще повинна бути. Точно сказати не можу, тому що зараз все ж таки день. Загалом, якщо не торкатися жорстких пластиків обивки салону, дизайн автомобіля як зовні, так і всередині справляє приємне враження. Ось які дизайнерські підголовники, наприклад. Безпека понад усе. Пристебаємось. Так, підлокітника не вистачає. Зображення в камері є. Трохи крякає сигналізування про увимкнутий поворотник. Давно я не їздив на механіці. Відчувається, що звукоізоляція капоту є, але двигун чутно. Думаю, що на великих швидкостях його шум буде проникати до салону. А ми зараз це перевіримо.
Ні, ну не так, як у того автівки попереду. Відчуття загалом приємні. Довга база надає комфорту. Неочікувано приємно керувати цим штурвалом. Його форма не заважає. Розгін у цього автомобіля з цим двигуном одинадцять секунд до ста. В принципі, достатньо для звичайного споживача в звичайних умовах. Є підказка вмикання передачі. Вона, звісно, налаштована на економний режим, тобто використання більш високих передач. Виконуємо правила, зупиняємось на світлофорі. Гальма адекватні. Вам, мабуть, не видно, на майданчику зарядження смартфона теж емблема Citroën. Працює старт-стоп, я його вимикаю. Люди дивляться, люди дивляться. Дівчинка з вітари дивиться, тому що ми більше, ми яскравіше. Так що, звісно, це не якась там спортивна автівка, але увагу до себе притягає. Ось підйом, потужності вистачає, ну ці пухарі спиною трохи відчуваються. В сидіннях я маю на увазі. Непогано керується, кермо чутливе, але не нервове. Я думаю, що тут всі налаштування виконані на середньостатистичного, але європейського автомобіліста. Тобто керованість є в списку пріоритетів європейських водіїв. Зараз їхав до сімдесяти кілометрів, розганяється взагалі непомітно. Як я й думав, трохи відчувається упругость підвіски, але не жорсткість. Передачі вмикаються нормально, але чи я відвик від механіки, чи все ж таки хотілося б більше чіткості переключень. Оглядовість нормальна, але екрани парктронік позаду не заважають. Все ж таки автівка не така вже й мала, майже чотири з половиною метри. Хе-хе-хе. Вузький кластер приборної панелі знаходиться майже на лінії зору водія. Тобто ти його постійно бачиш, не потрібно опускати погляд вниз. Я не можу порівняти, у кого салон є більш тихим, у Дастера чи у Citroena. Потрібно їх порівнювати, поставити поруч і проїхати відразу на обох. До речі, я пересуваюся вулицями чудового прифронтового Харкова. Доволі інтенсивний рух, багато людей, субота. Люди намагаються жити, працювати. Саме час сказати слова подяки офіційному дилеру Peugeot Citroën і взагалі групи Stellantis у Харкові Автограф F.
які працюють, надають послуги європейського рівня у прифронтовому місті. Це заслуговує на повагу. Можна дозувати зусилля на гальмах. Доволі приємна автівка, але ширина салону все ж таки відчувається, що B плюс. Ну, наближається до С. Хай B M W мене обжене. Зараз ліворуч від мене центральний парк, який раніше мав назву Горького. Дуже красивий, справжній Діснейленд. На жаль, атракціони зараз не працюють з міркувань безпеки. Але якщо будете в Харкові, обов'язково відвідайте. Там дуже красиво, екзотичні рослини. До речі, чекаю в коментарях побажань. Чи цікаві вам міста України, вулиці міста Харкова, інших українських міст, особливості дорожнього руху на них, визначні місця. Так, перевіряємо динаміку. Ось бачите, трохи ричить. Ви знаєте, швидкість непомітно. Нікому не кажіть, я знову перевищив швидкість. Тут можуть бути камери. Можу констатувати, що до ста кілометрів на годину автівка розганяється легко. Так, трохи повіхляю. Керованість передбачувана. Ось зараз проїду по вибоїні. Відчуваєте, ніякого зайвого гуркоту нема. Цю автівку можна назвати кросовером за її ходові якості. Ледве чутно працює клімат і взагалі зайвих звуків нема. Сверчків у салоні також. Тільки відчувається характерний звук трициліндрового двигуна. Ну так, ледве. Бачите, які спортивні харків'яни. Багато велосипедистів, тут поруч чудова велосипедна доріжка через лісопарк. Ні, вона весело розганяється, дивіться. вісімдесят, дев'яносто. Відчувається високий кузов, але цілком непогано. Ось ввінчуємось в поворот. Непогано. Уявляю, як воно буде з гібридом. Прикро, що не можу порівняти звукоізоляцію серед інших бюджетних кросоверів. Кромку капота видно, бокові габарити в дзеркалах також. Ну, я майже звик до Aircross. На приладах сучасна така трохи комп'ютерна графіка. Відчувається, що це автівка двадцять першого століття. До речі, у важеля ка пе пе короткий ход. Непоганий рівень, як для бюджетного авто.
Знаєте, є автівки, які подобаються з першого погляду і дотику, а є такі, що ні. Так ось, що стосується C три Aircross, пацієнт скоріше живий. Викликає приємне враження. Не буду рекламувати, але, звісно, є кредит. Скільки ж коштує запах нової автівки в цьому виконанні? Він коштує в гривневому еквіваленті біля двадцяти тисяч доларів. Але комплектацію я називав, вона непогана. Енергоємкість підвіски дуже пристойна. Таку автівку можна розглядати для придбання. У автопрофесора нема особливих зауважень, окрім, мабуть, звукоізоляції, але є ліки від цього. Просто зробити гучніше музику.
Стає перший сніг, я в ліжку без слів, субота наспіває.
І все. І зайвого шуму не чутно. Ха-ха-ха. Чекаю коментарів, чи цікаві вам мої міркування щодо призначення сучасних кросоверів. Підписуємось, ставимо вподобайки. Не забуваємо про Сили оборони України, підтримуємо близьких, зберігаємо оптимізм. Чекаю нових зустрічей з вами і з автомобілями. До побачення!